Богдан Лепкий. Полтава. Том перший, розділ п'ятнадцятий. Кінчився ліс. Крізь дерева прозирало більше поле. На ньому іскрився сніг. За полем у долині мерехтіли огники. Далеко-далеко, ніби зорі крізь густу імлу. Село чи ворожа стежа? А може, цілий московський відділ розложив табор? Їхати туди чи завертати? Завертати не було як. Кожної хвилини могла наспіти погоня. Як не Павло Петрович, так солдати за кіньми стануть гнати. Це одно, а друге, Одарка чула, що знемагає. Треба ж до людей, до теплої хати. Як обімліє тут посеред поля, тоді й всьому кінець. Що б не було, вперед. І вона принаглювала коні до бігу, хоч вони й без того летіли, ніби птахи. Сани неслися по змерзлому снігу, не як на полозах, а мов на крилах. Вітер свистав наскучливо сумну пісню, то плакав, то реготався, як божевільний, а по голові Одарки пробігало сто гадок. Що вона скаже, як попаде до своїх, до таких, що з гетьманом тримають? А що ж би, як неправду? Розповість усе, як було. А як до москалів? Тоді хоч не хоч, мусиш брехати. Покаже рану, що нібито їх хлопи завдали за те, що з москалями тримала, і подавала вісти про рухи гетьманських військ. А цей там за її плечима. Коли мертвий, так вона скаже, що в сутичці з хлопами погиб. А як живий, тільки мертвецьки п'яний, то придумає ось яке. Вихопилася полуживою з рук хлопських харцизів і втікала в ліс до баби-знахарки. Не застала її. Зате побачила сани і, не надумуючися довго, вскочила до них, щоб спасти життя. Отак і дісталася тут. Кілька разів озиралася, але цей хтось за її плечима не давав знаку життя. Лежав, прикритий кожухами з головою. Здержувати коні не було як і коли. Одарці здавалося, що за нею женуть, що їздці вже ось-ось. Била віжками і кричала на коней не своїм голосом «Вйо!». Огники то вискакували, то ховалися між деревами, як вовки у байраках. Це не вояцьке вогнище, а світло в хатах, село. Що б не було, вперед. Вже чути, як лають собаки. Одна до місяця, до місяця виє, наче солдат сурмить. Переїхала місток, скрутила у бічну вуличку, побачила відчинені ворота і увігналася туди.
В хаті вже спали. Застукала в двері, вийшов хазяй. Протирав заспані очі, ніби не вірив собі. Дівка серед ночі привезла щось. Приймете мене. А ти хто така? Я з гірок від Векли, коли чували. Бував я у гірках, і Веклу твою знаю. Так і мене бачили, мабуть. Може, й бачив. Заходь. Спасибі вам. Але зі мною ще хтось є. Сама не знаю хто. Як же так? Привезла і не знаєш кого? Розкажу вам і правди не затаю. Поможіть знести, ради Бога. А коні спрячте, щоб не торчали на виду. Господар покрутив головою. Гм, тут щось не теє. Щоби ти мене небого у біду не ввігнала. Тепер і так небезпечно на світі. Богом клянусь, що нічого злочинного не зробила. Векла хазяйка чесна, так і тобі повірю. Іване, гукнув на сина, а ходи-но ти тут. Вийшов парубок, здоровий, як дуб. Знесемо до комори того там, а тоді бери сани і їдь за гумінками до Амшаника. Коні поміж наші постав, а сани зарий у сніг, та ще гноєм прикрий. Одарка підступила до саней і підняла кожух. Під кожухом лежав її Сидір.